Це просто виконувала накази орків, все буває вперше.
49!
Кошмар. Слава Україні! Усім привіт! Мене звати Наташа Тарчевська і це вже третій випуск проекту «Що там у суді?». Сумували? Наша сьогоднішня справа вас, мабуть, потішить, хоча деталі, які я розповім, це просто...
Це мерзость, це реально мерзость.
Тож запасайтеся цинізмом та русофобією, тому що ми будемо говорити про частину 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада скоєна в умовах воєнного стану». Коли ми говоримо про державну зраду, чомусь багато із нас може подумати, що це стосується лише державних осіб, політики, мери міст, очільники різних там адміністрацій, але по факту ця стаття може стосуватися кожного з нас. І наша героїня, так, це вона, прекрасний приклад. А поки підтримайте це відео лайком та поділіться із друзями, нехай кожен зрадник горить у пеклі. А щоб пришвидшити цей процес, не забудьте задонатити на ЗСУ. Слава Україні! Починаємо з досьє. Наша героїня – мешканка Харківської області, громадянка України. Їй 39, вона вдова, виховує малолітню доньку, раніше несудима. Ну що ж, все буває вперше. Події відбувалися навесні 2022 року у селі Височинівка Чугуївського району. Для кращого розуміння, Височинівка знаходиться за 40 кілометрів від селища Мала Рогань, також Харківської області, яке перебувало в російській окупації. Що тоді відбувалося у Малій Рогані, фактами ICTV розповідала місцева жителька. Підозрюю, з нашою підсудною вони навіть десь одного віку. Але послухайте, лінк на відео залишаю вгорі.
То водку давайте нам, шукайте нам випити, розграбили всі магазини, ізнасилували дівочку, вбивали людей.
Тим часом наша героїня протягом усього часу проживала в українському населеному пункті, яка окупації не зазнала. На території та навколо села Височинівка розміщувались підрозділи ЗСУ та Нацгвардії України, які охороняли її від руського міра, який так хотів просунутися вглиб нашої країни. Матеріали суду не розголошують імені та прізвища нашої зрадниці, але я чомусь думаю, вони родичі?
Родичі?
Я сейчас вам покажу, а я сейчас вам покажу, а я сейчас вам покажу.
Так, цілими днями, більше місяця, наша героїня те й робила, що показувала наших військових, наші позиції, нашу техніку, відзначала це на картах і надсилала щонайменше двом російським окупантам. В цілому, від нашої вдови-розвідчиці вони отримали
10,
49 повідомлень того самого характеру. Від себе додам. Те, що ви побачите далі, це не невинні повідомлення переляканої української жінки, матері, яка виконувала накази орків під дулами автоматів. Це не той випадок. Весь цей час вона перебувала в українському населеному пункті, вільно пересувалася, вільно спілкувалася з сусідами, користувалася українським інтернетом, щоб допомагати росіянам воювати проти українців. Кошмар, блядь. Вдихаємо глибоко та переходимо до суті. 7 березня, 13 квітня. Саме в цей час <laughs> працювала наша вдова-розвідчиця. Далі я цитую матеріали суду. Підсудна здійснювала пошук, збір та аналіз відомостей щодо переміщення, руху та дислокації підрозділів ЗСУ та Нацгвардії України на території села Височинівка Чугуївського району Харківської області шляхом особистого спостереження, опитування місцевих жителів, фіксації даних на власний мобільний телефон. Давайте ж заглянемо у цей самий мобільний телефон.
Что такое? Кто это?
А поки підтримайте це відео лайком та поділіться із друзями, нехай кожен зрадник горить у пеклі. А щоб пришвидшити цей процес, не забудьте задонатити на ЗСУ. Слава Україні! І наостанок вона встигла здати двох жінок свого рідного села, чиї родичі, як говорять матеріали суду, так чи інакше були задіяні до служби в ЗСУ, до оборони Харківщини від російського бидла у формі, з якими так ніжно спілкувалась наша вдовушка. Все обірвалося 13 квітня, коли її затримали та помістили у СІЗО. Телефончик їй було конфісковано, а усю бредотну переписку, яку ми щойно подивилися, було люб'язно долучено до матеріалів справи. <clears throat> Що ж, мабуть, саме час оголошувати вирок.
27 липня 2022 року Зміївський районний суд Харківської області призначив жінці 15 років реального ув'язнення з конфіскацією усього майна.
Ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв?
У суді наша розвідчиця, звісно, що щиро-щиро покаялась і визнала свою вину, але 15 років – це 15 років. Я підозрюю, якщо вона реально відсидить увесь свій термін, на волю вона вийде вже після перемоги України. І <laughs> її русські друзі Дмитрій та Рустам, надіюся, вже ніколи не з'являться онлайн. Хочу зауважити, що стаття 111 Кримінального кодексу України взагалі-то передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 15 років і до довічного ув'язнення. Але з іншого боку, навіть мінімальна санкція статті 15 років для такого роду жіночок, очевидно, що ждунів, це цілком хороша виправна міра. Але у мене просте питання. Чи можливо виправити таких от людей, які свідомо, і я переконана, що на 100% щиро допомагали тим, хто прийшов вбивати нас? Відповідь на це запитання можете залишати у коментарях. Друзі, наш проект був створений для того, аби кожен із вас зміг задумати, що війна тут, вона не скінчилася і вона точно не пробачить. Будьмо мудрими, допомагаємо ЗСУ та до зустрічі у новому випуску. А поки підтримайте це відео лайком та поділіться із друзями, нехай кожен зрадник горить у пеклі. А щоб пришвидшити цей процес, не забудьте задонатити на ЗСУ. Слава Україні!